Чому не відбувся памп QMALL в жовтні та листопаді, ми проговорили ще вчора. Хто не бачив попередньої частини, можна переглянути ось тут. Сьогодні ми затронемо 10 питань, котрі залишили підписники, а також поговоримо про те, що не затронули вчора. І перше з таких питань: чому Мівіна може стати одним із найкращих спонсорів для QMALL? Всім привіт! Мене звати Руслан, рубрика неформальної крипти щонеділі. Поїхали! Я сподіваюся, що більшість з вас зрозуміли, що в цьому посилі йшла велика доля іронії, адже вона, власне, присвячена велетенській кількості обіцянок, котрі виснуть як локшина в усіх на вухах, і хтось, полюбляючи мівінку, ловить це і намотує собі далі, а хтось, наприклад, як я і більшість, що дуже круто, моїх підписників, котрі розділяють зі мною це невдоволення, виступають проти і не бояться цього говорити. Як, наприклад, ось цей хлопчина, що залишив коментар під одним із моїх останніх відео. Тож ви тільки уявіть, наскільки може бути жирним контракт, зважаючи на величезну кількість постійних обіцянок від Удянського і точно таку ж кількість невиконаних обіцянок. Тож, як на мене, я все ж таки раджу Мівіні та QMALL зробити колаборацію. А перший в світі криптодоширак, вони люблять таку тему, і зробити на цьому потужний буст фінансовий, щоб змогти нарешті запампити свій проект. Наступне, що не було затронуто вчора, це чат китів. Більшість з вас пам'ятає про те, що такий чат був створений. Він був створений, власне, для того, щоб направляти у вірне русло QMALL, щоб команда QMALL та потужні великі кити, холдери токену могли комунікувати і тим самим наштовхувати команду QMALL на те, що хоче ком'юніті. Спілкуючись, спостерігаючи за чатом звичайним, куди частенько заходять кити, можна постійно бачити реакцію того, що вони максимально всім задоволені, що більшість тих новшеств, що відбуваються з біржею, з токеном, А це все їхні посили, їхні пропозиції, і наразі їм повністю все подобається, як те, куди рухається QMALL, так і те, що з ним в цілому відбувається. І, власне, на їхню об'єктивну думку, QMALL дійсно стає з кожним днем все краще і краще. Так, терміни трішки зміщуються, так, не все виконується так швидко, як нам хотілося би, але все ж таки QMALL рухається по заданій траєкторії, виконує не так швидко, але поступово все те, що обіцяв, і як можна бути невдоволеним на фоні цього проектом. Дайте проекту ще півроку, рік, і ви побачите, на що він спроможний. Приблизно такі цитатки пролітають в китових діалектах, і особисто я, ну, для мене це дійсно не є чимось мотиваційним, чимось таким, що підтверджує роботу QMALL, що вони працюють максимально вірно і виконують все те, що обіцяли декілька років тому зараз. Якби, знаєте, от я постійно це говорю, найбільша проблема QMALL – це в завищених обіцянках. Якби цього не було, ситуація з проектом була б зовсім іншою. І байдуже було б на те, що там ціна стоїть на місці. От реально байдуже. Якби вони обіцяли в 10 разів менше і поступово це все виконувалося, ми бачили б, що проект дійсно розвивається, що на проекті не поставлено хрест і не забито болт. А тоді настрої були б в ком'юніті зовсім інші, люди не чекали б обіцяних $2 якихось там 2 роки тому. І вони розуміли, що так, медвежка, не найкращі часи, біржа тільки розвивається, вона максимально молода, випущений токен показував круті ікси, зараз він відкатився, вони потихеньку будуть виконувати свої плани, підійдуть до нормальної ціни, і тоді токен почне вистрелювати. Але, мабуть, его не дозволяє проекту робити все з меншими заявами, з більш адекватними заявами і розвиватися значно простіше, спокійніше і стабільніше. Їм хочеться заявити, що вони найкраща криптобіржа, що вони залишаться єдиною криптобіржею в Україні і що таких, як вони, більше ніколи не буде. І дивлячись зараз на ці слова, дійсно, таких як вони, сподіваюся, більше ніколи не буде. Ну, є ще BitUA, але то зовсім інша і погана тема.
Ну і тепер перейдемо до запитань, котрі залишали у нас підписники в телеграм-каналі. Публікував я туди постик, що будуть ваші запитання винесені в рубрику неформальної крипти, і сьогодні ми їх пройдемо. Тож, перше запитання – це чи хтось купує ще те гівно? Так, його ще купують, і його купують в непоганих об'ємах. Власне, якщо ви не помітили, то QMALL працює не на розвиток свого ком'юніті, того, що вже є. Вони постійно говорять про захоплення нового ринку, про захоплення більшої кількості людей, які ще не в темі крипти, які ще не дуже сильно розбираються, не чули про наш проект. І ось така цільова аудиторія їх цікавить найбільше. Практично кожного разу, коли десь щось мелькає з такого роду запитань до Удянського, ми чуємо саме таку відповідь, що наш орієнтир – це свіжа кров, це новачки, а для них розробляються різні курси, для них відкриваються нові ринки, легкість і зрозумілість біржі. Все це робиться саме для них. Ну і відповідно до цього всі рекламні кампанії також спрямовані саме на те, щоб запросити до біржі нових людей, які ще не в темі крипти і, власне, QMALL. І саме ці люди і відкуповують. Ми бачимо, що їх стає все менше, більше людей починають розуміти, що потрібно щось дізнаватися про проекти, але все ж таки вони ще є, ще відкуповуються, тому в цілому так, ще це гівно хтось відкуповує. А наступне запитання в нас це QMALL очікує доля Tidex. І, знаєте, хотілося б сказати так. Будемо сподіватися, що Tidex очікує доля QMALL. Але, на жаль, ми бачимо, що скільки вже Tidex, мабуть, десь з рік, якщо я не помиляюся. І наразі ситуація по Tidex достатньо фігова. Ми знаємо, що там періодично на постійній основі закривають доступи для виведення коштів з біржі. Та і в цілому, як на мене, дивлячись на цю біржу, нею ніхто не займається взагалі. Там якісь щось, може, десь фікси відбуваються колись, але щоб ось ціленаправленно біржа розвивалася, проводила якісь активності постійні, десь світилася як в рекламі, так і в якихось медіа. Я особисто цього не помічаю. Чесно кажучи, про Tidex я чув дуже давно. Тому Чи очікує QMALL доля Tidex? Я вважаю, що ні. Як не крути, декілька разів він ще зможе щось показати. Та й в цілому більш-менш, особливо в порівнянні з Tidex, QMALL є розвинутою біржею. QMALL є біржею з яким не яким, але власним ком'юніті. А кошти там крутяться значно більші, виводи є, ніхто їх не закриває. Поступово додається якийсь функціонал до біржі, ну і типу щось є. AMA-сесії постійні проводяться, типу вона не вмерла, про неї не забули, про неї ще говорять. І тому ні, QMALL не очікує доля Tidex, принаймні ще як мінімум рік. Так, переходимо до третього запитання. А третє запитання звучить так. Чи можливо зловити X2 в майбутньому? Звісно, X2 – це те, на що, по-перше, розраховую я. X2 – це те, що зробити максимально легко. І X2 – це найбільш реальна і адекватна ціль для того, хто заходив по 10-12 центів. Тобто, якщо ви там закинули 200-500 баксів, 1000 баксів, 2000 баксів, і ваш загальний депозит в декілька разів перевищує це, і та інвестиція для вас не є якоюсь прям важливою, я не бачу сенсу виходити в мінус і, типу, навіщо? А 500 тисяч доларів на великому депозиті для вас ніякої ролі не зіграють. В цілому можна похолдити, почекати, подивитися, що буде з проектом, і прийде час там на якихось 20-25 центах зафіксуватися і вийти. Ну і новачки. Коли людина на підсвідомому рівні не розуміє, що таке крипта, але вона хоче спробувати, вона десь там на якихось курсах залетіла трішечки невдало, і її, так би мовити, під грібенку забрали в QMALL, вона зайшла, і вона якось, ну, розумієте, через брак знань не розуміє, що їй зараз робити. Навіть якщо вони зайшли там по 12 центів, а зараз 10 центів, вони через брак знань не розуміють, що робити, і не розуміють, куди їм рухатися. Чи логічно буде фіксувати цей мінус, типу, чи можливо потрібно почекати, чи закинути в стейкінг, чи я зараз зафіксую мінус, завтра буде памп. І на цьому фоні через страх вони не можуть також вийти з цього проєкту.
А наступне питання. Забудьте про QMALL, відкрийте очі, скільки ще перспективних проєктів є на ринку. І знову ж таки, повертаючись до всього того, що було сказано перед цим, перше, в проєкт заходили не так. В проєкті сидять ще ті, хто заходили достатньо давно і по достатньо великій ціні. В проєкті сидять ті, хто на той час мав певну довіру до Удянського, можливо, ще не сильно розбирався в крипті, можливо, йому вдалося декілька разів прокрутити і щось заробити. І прийшов той момент, коли людина, заробивши або довірившись, прийшла знову в проєкт, завела туди кошти і пішов лютий дамп. Власне, я на самому початку, коли закидав останній раз оце кошти в QMALL, я говорив, що моя ціль закинути 50 і по жовтню-листопаду дістати звідти 100, тобто х2, не більше. Після фіксації, як я витягую плюс 50к, 50к я забираю, а 50к реінвестую знову. Пішов дамп, людина зависла, типу, навіть бравши по 50 центів, зараз ціна 10 центів, і фіксувати в мінус 5 іксів – це дуже жорстоко і, як на мене, максимально нелогічно. Типу, витягнувши мінус 5 іксів, я не впевнений, що воно, по-перше, буде того варте, а по-друге, що людина, отримавши таку дизмораль, зможе продовжувати працювати в крипті. Наступне запитання дуже поширене, вже якось я на нього відповідав в іншому випуску, але все ж таки пройдемо його знову. Вийти в мінус – це рішення чи ні? Дивіться, якщо ви зайшли по 12, зараз 10 центів коштує QMALL, я рекомендую дочекатися грудня, 20-х чисел. Якщо нічого не відбувається, мінус 2 центи, закриваєтесь, виходите і забуваєте. За умови того, що для вас та інвестиція, яка була занесена в QMALL, є вагомою, важливою і робочою. Зараз я поясню, про що я маю на увазі. Типу, дивіться, я зайшов на 50 тисяч. А 50 тисяч – це там 1200 USDT. А від загального мого об'єму більше 200 тисяч USDT в крипті, для мене це рівним рахунком нічого не вартує, розумієте? І тому я більше це, по-перше, робив для контенту, що, власне, і працює, як ви бачите. І, по-друге, через цікавість інсайду тестанути, заробити X2 і піти собі далі. Якщо ви заходили по 10, 12, 15 центів і для вас це дуже вагомо, Фіксуйте мінус, забирайте після 20 числа і не очікуйте. Ви дійсно зможете прокрутити значно більше на інших проєктах, котрі стріляють значно частіше. Їх можна переглянути в мене на каналі. Такі проекти озвучуються. Якщо ви хочете більше інформації, то ставайте спонсорами каналу. Кожного тижня виходить один дайджест, де я розбираю різні проекти, показую на своєму прикладі, на своєму портфелеві. І ця інформація допоможе вам вірно інвестувати в ті проекти, котрі там протягом тижня-двох дають по 10-20% прибутку. А наступне це запитання стосується вчорашнього випуску. Нагадую, що його можна переглянути тут. І воно стосується того, яка була середня ціна в людей, що зайшли в QMALL на 200к. Як я вчора і говорив, що я не запитував, це для мене є некоректним питанням в такому дружньому діалозі. Але, типу, ціна доходила до 28 центів з там 12 чи з 10 центів під час відкупу по ринку. Тож я можу сміло прикинути, що там середня десь 18-20 центів. І друга частина цього запитання – це по якій ціні планують виходити з монети, якщо буде памп. Дивіться, на самому початку, коли до мене цей інсайт прилітав, в них були очікування на 3-4 ікси, вихід, фіксація і забути. А коли я декілька днів тому з ними про це розмовляв, то в них цілі трішки зменшилися, вони 2-3 ікси очікують, фіксують і виходять. Наступне запитання, це вже сьоме, нагадую, запитання, всього їх буде 10. Чи плануєш зайти на AMA-сесію по QMALL у вівторок і задати їм декілька запитань? По-перше, як я і писав, і говорив на подкасті, є велика проблема зайти на AMA-сесію, на лістинг World на WhiteBit, тому що 21 числа в мене у дружини день народження, 25 років, а заплановані певні заходи і, ну, знаєте, якщо вас не будуть соромити мої стріми з джакузі, то ми можемо таке організувати, зробити і щось там підсняти. Бо на 21 у нас запланована і сауна, і джакузі, і там різні спашки, барбекюшки. Ну, типу, їду я в котеджик відпочивати, тому ще не знаю, як я це все проверну. Обов'язково це потрібно зробити. Як мінімум, лістинг World пропускати не можна. І AMA-сесію також хотілося б залетіти, щось там позапитувати. Хоча через присутність мого нікнейму в чаті мені якось жодного разу і не вдавалося задати якесь запитання.
Наступне запитання – це чи плануєш якось поспекулювати цією монетою? Ну, як бачиш, трішки невдало. По інсайду навіть, але невдало. Спекулюю прямо зараз, <laughs> як бачиш. Але спекуляція, як на мене, вона повинна бути швидкою, короткочасною і не затягуватися вже на четвертий місяць. Наступне запитання, передостаннє, це до якого часу плануєш тримати QMALL, якщо не буде ніякого руху? Інвестиція крайне маленька, в QMALL я, скоріш за все, надовго, але грудень, до 20 грудня. Я дуже сподіваюся, що на цьому моменті ми фіксонемося і отримаємо прибуток. В мене максимально скромна пропозиція, там 10 тисяч токенів, якщо не помиляюся. І по 0,25 я б з радістю їх закрив і пішов би б собі. Тому виходити з нього я не планую, буду в ньому доти, доки не закриється мій ордер. І останнє запитання – це який проєкт від Удянського був успішним? Моя відповідь, напевно, вас здивує, але особисто я вважаю, що наразі ось цей проєкт є найуспішнішим в портфелі Удянського, і сподіваємося, що він буде не сам над ним працювати. Там є більш-менш потужна команда, яка зможе все ж таки щось показати. Ну що, ось така у нас неформальна крипта вийшла сьогодні. Наговорили ми достатньо багато. Підключайтеся в коментарі, не забувайте, що кожна ваша вподобайка та коментар під відео саме на Ютубі, не в телеграм-каналі, а просуває це відео і просуває нашу україномовну спілку. На цьому все. Вам віщав СryptoDon. Вдалих торгів!